Сьогодні поговоримо про ваші какашки. А, так, так, саме це, і, до речі, ця тема дуже важлива. В Південній Кореї навіть є музей, який присвячений нашим випорожненням. Так, ми говоримо про випорожнення, адже в них не тільки рештки неперевареної їжі, але і токсини, які, якщо не вийдуть, будуть отруювати ваш організм. І так, поїхали! Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. А якщо вам сподобалося саме це відео, не забудьте поставити лайк, адже, як завжди, дуже стараюсь для вас. Ну, по-перше, яка нормальна частота дефекації? В нормі багато людей думають, що там має бути раз на день, але насправді нормально, якщо ви ходите і два рази на день, і один раз у два дні. Головне, щоб кал був не дуже твердий і вам не приходилося його витискати пальцями з кишки. Це вже є проблема, це вже більше схильність до запору, якщо такий твердий кал. Якщо кал частіше двох разів на день, там чотири-п'ять, це вже йде підвищена частота випорожнень. Якщо він є дуже рідкий, це може вже бути більше як діарея. За скільки часу в нормі людина має випорожнитись, тобто все має вийти легенько. А, дивіться, нормально, якщо ви зайшли в туалет, потиснулися, кал в нормі є досить м'який, легко виходить, ви швидко там за пару хвилин закінчили і вже можете йти. Якщо ж вас приходиться сидіти довго, тужитися, кал твердий, погано виходить, або воно вийшло, а ви відчуваєте, що там ще щось є і не порожня кишка, це вже є проблема, це вже є патологія. І над цим треба працювати. Таке буває часто або при закрепах, дуже твердому калі, або при сповільненій перистальтиці. А якщо в нас є закрепи, формується твердий кал грубий, а також ви надмірно тиснетеся, можуть виникати навіть тріщинки в прямій кишці, а також ото надмірне туження провокує розвиток е- геморою в подальшому. Ну, але як я вже вам і розказувала в попередніх відео, геморой – це не є тільки проблема з кишечником, це також є проблема з печінкою і з вище розташованими органами, а не лише пряма кишка. І тому треба працювати комплексно.
Якщо ж у вас кал м'який, він легко вийшов, все нормально, деколи він навіть досить водяний, такий кашкоподібний, може вважатися нормою. Але якщо у вас діарея, то е, сидите в туалеті, вийшло, а тут ще хочеться і ще хочеться, і знову в туалеті такі люди сидять довше. А що цікаво, що деколи можуть бути і ложні позиви, це називається тенезми. Це йде, а, ніколи в нормі такого не має бути, це йде лише при запаленні кишечника або при інших захворюваннях, але це не є нормально, коли хочеться ніби в туалет, а насправді там все пусто, нічого взагалі немає. А от по формі калу теж нам багато що розкаже. Нормальна форма калу – це є а, ковбаска. Знову ж таки, якщо в людини гарно відходить жовч, вона п'є багато води, їсть жирнішу їжу, та ковбаска може бути досить рихла, така м'яка. Якщо води мало п'є людина, але в неї все нормально працює, нормальна перистальтика, ковбаска буде тверда вже. Ось така різниця. Така ковбаска важче виходить. Але якщо а, в калі є жир, навіть відчутно, що пішли ніби в туалет, а там спливають а, прям бульбашки жиру, це не є норма. А також не є нормально, якщо ви помічаєте в калі якісь грудки їжі. Не є нормально, якщо а, стрічкоподібний або такий, як олівець тоненький кал. Це дуже часто при спастичних колітах або е, при такому стані, що там якесь перекриває стороннє. Дуже часто це пухлина кишечника. Тому обов'язково, якщо так кал змінився, треба йти до лікаря і робити обстеження. Деколи буває ще такий кал кашкоподібний в дорослих весь час, тут теж треба зробити обстеження. Бо якщо для дитини такий кал норма, для дорослих десь колись може бути норма, в кого жовч надмірно виділяється, так я говорила, їсть багато жирного і п'є багато, але це не повинно бути завжди. А також, якщо кал пінистий, з кусочками їжі, це вже точно не є норма, це вже є якась інфекція, найчастіше треба срочно йти до лікаря і робити обстеження. Деколи також кал може бути такий дуже твердий, це людей схильності до закрепів, і вони витискають, тиснучи себе за шкіру навколо анального отвору, і він тоді виходить у нас взагалі неправильної форми, як в них вийшло витиснути, так і вийшло. Це також є проблема, адже таке витискання може провокувати в подальшому, якщо старший вік, слабі м'язи, навіть до випадіння прямої кишки. І такий надміру твердий кал, який вилазить через задній прохід, може привести до тріщин. Вони можуть кровити і навіть виникати запальні процеси гнійні, які важко лікуються.
Також недобре, коли є кал такий ніби кусочками з рваними краями. Це свідчить про наявність інфекцій і дуже часто ну, інтоксикації організму. Цей стан потребує очищення кишечника і інколи лікування якогось виду інфекції. Також дуже погано, якщо в калі є слиз, такі якби соплі, але вони перемішані разом з калом. Якщо ви таке побачили, це також треба звернутися до лікаря, адже це показує на загострення коліту. Це є ненормально. І також звертайте, якщо є кров, це найчастіше може бути геморой, але також не виключено, що це є виразковий коліт, неспецифічний виразковий коліт, вже такі страшніші захворювання. Тому в такому випадку обов'язково до лікаря на обстеження. Що цікаво, по консистенції калу, мене такий навіть пацієнт один питання задавав: от, а я з дитинства не їм зупи, не їм рідкого, їм тільки тверде, п'ю мало води. Так, такої людини буде завжди кал твердіший, але знову ж таки, це для нього його норма замолоду, але в старші роки це може провокувати проблеми, в тому числі випадіння кишечника, тріщини, появи геморою в більш ранньому віці. Тому все-таки я би рекомендувала тому пацієнту таки більше пити, якщо хоче зберегти своє здоров'я і надалі. А от м'якший кал робить не тільки те, що ви п'єте воду, ви можете пити воду і їсти, наприклад, тільки хліб, і у вас буде твердий кал, а ви будете всю ту воду випісювати. А е, робить саме м'який кал наявність жирів в раціоні, тобто те, що стимулює відток жовчі, адже саме жовч найбільше розріджує кал. І дуже важливо нам, якщо у вас закрепи, буде мати те, як у вас працює печінка, чи викидається жовч нормально, чи може там є застій і недостатнє виділення жовчі. І, до речі, в людей, які сиділи повністю на безжирових дієтах, а це в основному люди гіпертоніки з високим холестерином, вони собі тими безжировими дієтами робили ще й закрепи, і потім треба було нам боротися ще й з цією проблемою. От, до речі, по формі в тому корейському музеї дуже багато експонатів, а також дуже важливе значення має колір. Так який же колір калу є нормальний? Тут також є варіанти, не все є однозначно. Залежить від того, що ви їсте, може бути від середньо-коричневого до темно-коричневого кольору, може бути такий жовто-коричневий навіть, але ні в якому випадку не має бути кал білий. Якщо кал білий, в першу чергу треба звернути увагу на печінку.
А, якесь захворювання чи камінчик перекрило відток жовчі, адже саме жовчні пігменти замальовують кал в коричневий колір. А от чорний кал, багато хто знає, що це є діагностика кровотечі зі шлунка. Але не завжди так. А чорний кал теж можуть забарвити препарати заліза, які ви вживаєте. Якщо, наприклад, гемоглобін дуже низький, ви почали вживати препарат заліза, спочатку перші дні буде кал нормального кольору, але вже коли частина заліза виводиться з ним і не встигає засмоктуватися в кров, кал набуває чорний колір і буде так тривати доти, поки ви лікуєтеся. Також чорний колір можуть замальовувати препарати вісмуту. А це препарати, які мають обволікаючу дію, наприклад, денол. І вони використовуються при захворюваннях шлунка, рефлюкс езофагіті, печії. Це обволікаючий препарат. Так що, якщо ви перераховані ліки п'єте, нічого страшного, якщо кал у вас став чорним. Єдине пам'ятайте, якщо ми лікуємо анемію, препарати желіза пити разом з молоком не можна, адже молоко зв'яжеться з залізом і нічого у вас не засвоїться. Червоний кал може бути наслідком кровотечі з нижче лежачих відділів товстого кишечника. Але не тільки це може забарвити в червоний колір, тому зразу не панікуйте, а згадайте, чи не ви їли ви часом буряка багато, журавлини, адже вони також можуть забарвити кал в червоний колір. Але тут нюанс. Треба припинити їсти буряк і подивитися, якщо кал буде триматися більше двох-трьох днів червоного кольору, треба срочно біжати до лікаря, адже тут же можуть бути проблеми. Значить, не тільки буряк замальовує його в червоний колір і треба шукати якусь проблему. Чи може бути в нормі кал зелений? Так може, якщо ви їсте дуже багато зелених овочів, наприклад, листків салату, різної зелені. Таке було в моїй пацієнтки, яка перейшла на сироїдіння, і вона їла багато фрешів з перемелених трав і фруктів. В неї кал був зеленого кольору, і це для неї був норма. Адже всі аналізи і показники жовчного, і стан печінки по У З Д були ідеальні. Але якщо ви не є сироїд, не їсте самі трави, зелений кал тут вже більш треба шукати патологію. Таке дуже часто йде при діареї зелений кал. Якщо жовч викидається дуже швидко і не встигає перетворитися на коричневий колір, адже для цього теж треба час. Зеленкуватий відтінок може бути а, з такими включеннями, коли люди роблять чистку печінки.
Це один день, кілька днів є понос з зеленими включеннями. Можуть бути як нитки, можуть бути пізніше як такі крупинки, як зерно пшона, а пізніше такі дрібненькі, як мелена кава. Ну, в першу чергу, мені здається, зелений колір – це більш увагу звертайте при діареї, адже треба лікувати інфекцію, яка її викликає. І білий колір калу може бути при, тільки при повному перекритті жовчного протока. А у мене ще був пацієнт, в якого е, панкреатит, е, коли загострювалося, було неперетравлювання жирів, якщо загострювався панкреатит, головка підшлункової перекривала жовчний проток. І е, кал ставав білого кольору з запахом ацетону. Ну і тут ми вже тих симптомів позбулися тим, що лікували не тільки печінку, але і саму підшлункову залозу. Чи може бути в нормі, якщо є слиз, отакий як соплі в калі? Ні, це вже є не норма, тут же треба шукати захворювання, це може бути коліт, можуть бути якісь інфекція, може бути навіть онкологія. Тому обов'язково треба дивитися до лікаря і хай він визначає, що саме там робиться. А чи може бути кал практично без запаху? Ну, взагалі-то кал по запаху дуже залежить від того, що ви їсте. І е, китайські ніндзі, наприклад, мали таку спеціальну дієту з обмеженням дуже багатьох речовин, і це приводило до того, що практично повністю був відсутній запах калу. Але якщо ви б знали, яка в них дієта була з сильними обмеженнями, ви, напевно, би так не захотіли їсти. Це зовсім невесела річ. А також, ну, пам'ятайте, якщо їсти багато м'ясного, це буде запах калу більш інтенсивніший. Рослинна їжа, ну, наприклад, не капуста, бо капуста все-таки дає запах, і це такий запах досить виражений, а там, наприклад, листя салату, морква, буряк, якраз це можна було їсти ніндзям, рис і ще деякі продукти, в них тоді запах буде менший. Якщо людина їсть часник, от особливо білкову їжу тваринного походження, а також такі продукти, як капуста, може бути запах більш виражений, і це є нормально. Але не має бути такий запах гнилісний. Гнилісний запах – це часто йде при патології, і його можуть давати А, якісь такі, ну, розпадні процеси. Може бути при панкреатиті такий виражений гнилісний запах, адже ферментів замало, не встигає їжа перетравитися і починає фактично гнити в кишечнику. Якщо загострюється панкреатит, то в основному запах є різкий і такий поганий, смердючий. А також дуже такий гнилісний смердючий запах є при наявності пухлин. А, тому краще, якщо у вас раптом ні з того ні з сього появився запах, підшлункова нормально, іти дивитися все-таки до лікаря. Звісно, в першу чергу треба зробити діагностику, якщо щось не так. А, але якщо такого нічого серйозного нема, то налагодити консистенцію калу, частоту випорожнень, навіть перистальтику нам допомагає вісцеральний масаж живота, а також різні схеми очищення. В схеми аюрведичного очищення кишечника саме можуть входити як жирові клізми, так і водне промивання кишечника. Водне промивання відбувається за допомогою в основному двох складових. Перша – це є екстракт ромашки, воно допомагає нам позбутися спазмів, наприклад, при спастичному коліті, і тоді легше все виходить. Може бути також екстракт сірководня, але він використовується більше тоді, коли нам треба розчинити щось, наприклад, калові камені, які часто при дивертикулах кишечнику, або ну, просто дуже твердий кал. І тоді ми використовуємо екстракт сірководню в воді, і все легше виходить. Також пам'ятайте, що дуже важливо не просто промити кишечник, але і повторно заселити корисною мікрофлорою. Це є біфідобактерії, лактобактерії і колібактерії. Адже часто при захворюваннях у нас є якраз дисбактеріоз і порушення кількості нормальних бактерій. До речі, колібактерія при деяких захворюваннях, якщо в нас є погана і добра колібактерія, може перетворюватися як сепаратист, погані агітувати добрих, і вони також стають патогенними. Тому дуже важливо ввести ті всі бактерії в кінці очищення кишечника, щоби налагодити симбіоз і все в нас гарно працювало. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, адже, як завжди, дуже стараюся, і поділіться з ним зі своїми близькими, у яких є проблеми з випорожненням, чи це понос, чи закреп, можливо, ви покращите цим їхнє життя та здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, адже попереду багато цікавого про медицину.